Друзі, вітаю вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Напередодні мені вдалося відвідати, так би мовити, вінтажний гурт, про що було знято попереднє відео. А зараз хочу продемонструвати вам свої знахідки. Три скляні вази на ніжках, так зване пресоване скло різних вікових періодів. Ну, найстаріша ваза оця, вона дуже велика, в неї нема клейма. І я гадаю, що це десь п'ятдесяті роки, тому що тут вгадується сталінський ампір та монументалізм. Ця вазочка з такого зеленого бірюзового скла, вона трохи молодша, це десь кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. Вона доволі красива. Єдине, ще, що її псує, на мій погляд, це те, що це доволі широко вживаний патерн. Бачите, він мені нагадує хвіст пави. Дуже багато зустрічається ваз саме таким малюнком, що трохи її псує. І ця вазочка з такого блакитного, схожого на купоросне скло, вона така трьохшовна, бачите, це вже десь сімдесяті роки. Маленька в неї така підставочка, мені здається, не дуже пропорційна вона, така проста дуже ніжка. І тут є клеймо і є ціна сімдесят дві копійки. Між іншим, в Радянському Союзі всі вази коштували сімдесят, саме сімдесят дві копійки. Така була фіксована ціна, державне регулювання цін. Наступні дві такі маленькі вазочки карамельного скла, такі близнючки. Це десь п'ятдесяті роки, я гадаю. Дуже вони красиві, у мене є така, але вона біла. Ще одна маленька така вазочка на ніжці для варення. Вона доволі симпатична. Гадаю, що це десь п'ятдесяті, кінець п'ятдесятих років. Безкольорова така. І зовсім малесенька вазочка, така розеточка. У мене є дві такі вазочки такого розміру і одна більша. Оце десь кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років. Тут має, вона має клеймо, на жаль, його погано тут видно. Я намагалася знайти, хто виробник, і це мені вдалося. Це інститут скла, який знаходився в Москві. Раніше виробляв отакі Прості, ой, вазочки. І ще я стала власницею такої цукорниці. Це старі радянські цукорниці шістдесятих років. Відкрою вам таємницю. У нас вже знято доволі цікаве відео, яке присвячено саме таким цукорницям. Ну, на жаль, в мене виявилося, що саме така цукорниця є. Буду дві або, може, комусь подарую. Вироби настільки розкішні і самодостатні, що не потребують ніякого сусідства. Це фужери виробництва Стрийського скляного заводу, форми трембіта. Але інколи їх називають прізвищем творця – Паламар. Я раніше двічі зустрічала такі фужери, але третій раз вже став фатальним. Ці фужери бувають ще кольору кобальтового або рубінового скла, але, за моїми спостереженнями, марганцеві найрозповсюджені. Неповний сервіз Бориславського порцелянового заводу. В декорі легко вгадується мінімалізм шістдесятих років. Клеймо «Ялиночка». Нагадує мені дорожній знак «Відпочинок на дорозі». Суттєвих недоліків відсутність кришечки на кавнику. І ще стала власницею такого сету: маслянка, цукорниця і дві чайні пари повноцінні. Розпис ручний по колу, ви бачите, і це старий Тернопіль. Дві чашки-гіганти з деколлю і цікавим смугастим рельєфом, такою фігурною ручкою. І це виробництво Суми. І три чашки дуже стильні, дуже красиві ручки. І це Борислав. Два бюветника. Один з кобальтовою квіткою. Клеймо тут таке, я не знаю, що це, я не дивилася, чесно скажу вам. А це бюветник зі стрільцем і оленем. І хто це такий? Виробництво Синельникова, наскільки я розумію.
Це маленькі порцелянові дрібнички, така пашотниця, баранівка, подарую Богдані. Вона дуже любить пашотниці в нас. Дві сільнички, одна стара баранівка, клеймо чашка, а інша коростень, не виключаю, що від столового сервізу. І така шпротниця, стара, ну, не стара баранівка, але ця річ привернула мою увагу через те, що тут такий є надпис. Четверте управління М З У С С Р. В рубриці «Різне» хочу вам продемонструвати такі речі. Це така банка або ваза, не знаю. У нас доволі стара, немає ніяких клейм. Ну, вона мені сподобалася. Мені здається, що це десь п'ятдесяті роки, а можливо і раніше. Склянки. Одна дуже красива, з блакитного скла з ручною нарізкою. В мене є чотири такі скляночки, буде ще у мене і п'ята така. А ці склянки з товстого скла я придбала для користування, тому що нещодавно залишилася без склянки мірної для муки, цукру і так далі. Бачите, цікаво, що всі ці склянки, вони мають різні фасони і навіть вироблений ніби колір скла трошки відтінок теж відрізняється. Тобто можна складати колекцію тільки зі склянок. А ці чудові такі вазочки, такого дуже яскраво блакитного кольору, це так зване фінське крижане скло. Подивіться, які вони рельєфні і чудові. Уявляю собі, який з них можна зробити красивий новогодній декор. І ще серед гори столових приладів я знайшла, от, зробила собі такий набор: шість чайних ложечок, шість кавових ложечок. Вони однакові, однакові мають малюнок. Ще є тут такі щипці для цукру рафінаду. І ще є отака маленька ложечка для солі. Так само з таким же малюнком, як і решта. І ще є така.
А ця бірюзова скляночка – це вже сучасне скло, і з'ясувалося це тільки після того, як ми його відмили. Ну і наостанок тарілки, тарілочки та блюдечки. Мою увагу привернула оця тарілка. Ви бачите, що вона має сліди часу, виражений кракелюр, дуже простий малюночок. Мені здається, що це такий дзвіночок, квіточка така, а моя приятелька вважає, що це шипшина. А ця тарілочка, на цю тарілочку я звернула увагу через те, що вона має ось таке клеймо. Рига, шістдесяті роки. Я ніколи не бачила ризького, ризького фаянса, вперше зустрічаю. Ну, дві такі доволі прості тарілочки по хвилястому краю. Одразу можна зрозуміти, зрозуміти, що це, звичайно, старий Коростень, п'ятдесяті роки. Порцеляна дуже хорошої якості. Дві однакових. Тарілочка від сервізу «Сонячний зайчик» у мене є від набору, точніше. У мене є такий набір і вирішила, що така тарілочка не буде зайвою, але вона не має клейма. Чомусь. Ще одна тарілка виробництва Коростень, це теж п'ятдесяті роки. У мене є тарілки такого фасону, але з трохи з іншою деколлю. І тарілочка, на жаль, з наслідками вживаності у вигляді потертості позолоти. І це теж Коростень, вже більш пізній, десь сімдесяті роки, я гадаю. І ще є дві отаких маленьких, вони менше, ніж десертні тарілочки, бачите, можемо порівняти, бо ці всі тарілочки десертні, але це не блюдечко. Вони мають таку дуже просту деколь. І це теж Коростень, п'ятдесяті роки. Це три блюдця помаранчевими смужками в хорошому стані. Це клеймо старі суми шістдесяті роки. Ну, колекціонери знають, що блюдця зайві ніколи не бувають. Оці дуже цікаві, між іншим, блюдця. Так, так само це аерографія, рельєфні, бачите тут. Такі. І це теж Коростень, третій сорт. Бачите, п'ятдесяті роки треті сортні клейма були чорного кольору. Ну, три таких блюдця рідкісних.
Чи може десь таких маленьких тарілочок. Три білих з золотими смугами блюдця, і це рига. Повз риги ніколи не проходжу. А тепер увага дівчатам-колекціонеркам, які мене, мене дивляться. Є два таких блюдця. Одне ось таке. Ну, тут є така проблема, бачите, тертість малюнку. Я вважаю, що це прорахунок технологічний. Не треба було наносити малюнок на ту частину блюдця, яка контактує весь час з чашкою. Бачите, до цього, до чого це призвело. Ну, головне, що немає сколів і тріщин. І це клеймо Довбиш старе п'ятдесяті-сімдесяті роки. І ще одне таке блюдце. Можливо, у когось є такі чашечки до цих блюдець, і вони їх шукають. То оголошую, що пред'явнику таких чашок блюдця у подарунок. Будь ласка, ще раз передивіться. І на цьому буду завершувати свій відеоогляд. Дякую за увагу. Зустрінемося. До побачення!